Привіт, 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 мої любі друзі, привіт! Вітання з Молдаванки. Нарешті я йшла, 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 йшла. І саме для цього я залишилася ще на цілий тиждень, щоб у суботу і неділю попасти на Староконний провулок, а безпосередньо на відому, на весь колишній Радянський Союз і, звичайно, на теренах усієї України, навіть Європи, блошиний ринок. Це дійсно таке дійство, він величезний, не один квартал. Е, в районі Молдаванки. Він, ем, люди, щоб сюди потрапити, прокидаються десь о четвертій годині ранку, збирають усе, що у них є, різні свої крами і складають у машини, автомобілі, привозять сюди. Тут можна купити все, що завгодно: книжки, одяг, різні антикварні картинки, глечики, будь-що. Якщо хочете, заходьте до кадру, ви дуже колоритна. Ви мене відволікаєте, перепрошую, пауза. А, ви знаєте, я починаю робити репортаж, а ви бачили, як це все відбувається. В Одесі це не просто так. Дуже колоритна одеситка, звідти мені щось підказує, а воно ж мене відволікає, тому що я зосереджена на тому, що я маю говорити, і думаю, щось таке. А вона мені каже, эта улица називалась, і розповідає, як вона називалась. І так, в декількох кварталах району Молдаванка ще з дев'ятнадцятого сторіччя тут завжди був блошиний ринок. Люди не тільки задля того, щоб заробити якусь копійчину, а я думаю, що здебільшого задля, задля того, щоб прокомунікувати і е, отримати насолоду від е, спільної ось такого простору, приходили сюди, і ця традиція вже, напевно, двісті років. Стільки, скільки Одесі, напевне. Ми зараз знаходимося з ва-, з вами на вулиці Ращекаївській, так? Розкидайлівська. Ось така цікава, це історична назва, а раніше ця вулиця називалася Станіславська, так, за радянських часів. Ну, в Одесі ми знаємо, що зараз дуже всі назви змінюються, і зараз вона Розкидайлівська. Е, вздовж цієї вулиці, ось сюди вулиця, здається, Сідова, так? Ось там, от вулиця Сідова. Е, і ще на протязі декількох кварталів розташований цей ринок. Я хочу вам показати, що ви тут можете придбати не тільки е, речі, ось так само я купила ось тут кукурузку, продавці не хо-, не хочуть, ось, е, по двадцять п'ять гривень, ось такий початок. А ще я хочу вам показати таку родзиночку, яка є тільки на Молдаванці. Я робила вам репортажі, е, по шляхетним районам Одеси, а тепер давайте подивимося дворики Молдаванки, адже це, як для мене, особливий цимус. Пішли. Так, тут все життя, без ретуші. Бачите, ось тут книжки, полички з Радянського Союзу, різні такі коробки, е, все, що чим люди торгують. Ось такі цікаві рослинки, я навіть не знаю. А що це?
Ось бачите, а ви хочете до кадру зайти пару слів? А трошки, трошки, це ж не хоче. Дивіться, ось цей інжир. Для мене це рослинка, бо село без газу, дівчинка асфальту, центру Чернівців.
Возьми, там есть на дереве, можешь.
Отам інжир. Ну, я не буду його зривати, але це ж дуже приємно. Ось такі різні речі. Я не знаю, для мене це все історія. Тут є у нас собака, яку звати Фужі, я вже це знаю. Виноградик. Подивіться, які автомобілі. Де ви такі ще знайдете? Ти можеш на дальню камеру ставити, там є, ти знаєш. Угу. Ось така красота, краса. Ось такий Жигулі. Оце Фуджі песик, бачите? А ось тут подивіться, як тут чудово. Тут неймовірно, я б сюди не зайшла, але мені, я придбала оцю, цей, цю шаль білу, вона дуже стильна, я її буду подавати під італіянський стиль, і мені ж треба було побачити, як це виглядає в люстерку, в дзеркалі. І мені говорять, слушайте, ну таки пойдем. Я говорю, ну таки пойдем, а почему нет? Ой, слухайте, дивіться, що я знайшла, я обожнюю це. Виварка така, в мене у матусі була. Ми там... Ми продовжуємо гуляти двориком Молдаванки. Тільки що щось попадало таке, ну, напевно, тут дива якісь робляться. Дивіться, які рослини. Тут же дуже лагідний клімат, і все на вулиці, кали, ось такі фікуси. Оце дзеркало, в яке я дивилася, заглядала, ось, ось, ось. От. І ось такі дворики, дворики, ось такі, бачите, ось такі теж затишні оселі. Тут безпосередньо люди живуть і виходять займатися своїми справами. Неймовірні квіти. Ти знаєш, як вони називаються? Я теж забула, я знала, але забула. Ну, ще пройдемося, от бачите, напевно, давайте закінчимо ось тут, ще одна частина дворика, і закінчимо ось тут, з цього чудового такого е, гамаку, не гамаку. Це дворик Молдаванки. Ми з вами знаходимося на Волошиному ринку, в самому центрі Одеси. Я неймовірно втішена, я вже придбала собі оцю гарну шаль і задоволена, що я нарешті, нарешті зробила вам цей довгоочікуваний репортаж. А ще хочу показати, подивися, отака балія, можна приблизити. В такій балії у дворі в мене на Чернишевського мама купала мене, мого брата. Ну, от так от, back in the U S S R, е, назад у дитинство. Одного чудового серпневого дня, напередодні Дня Незалежності, з неймовірної південної Пальміри, чудового міста Одеса. З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!